Зимові свята – час, коли трапляються дива та здійснюються мрії. Вони найбільш загадкові, оповиті казкою і чудесами. Перше свято, якого з нетерпінням чекають діти, це День Святого Миколая. Він завжди є чудодійним та особливим для всіх. За сприяння Вінницької військової адміністрації у переддень свята діти загиблих героїв, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, а також діти з тимчасово окупованих територій відвідали зимове містечко креативного простору «Щедрик», що у Вінниці. Для малечі створили казкову атмосферу з різноманітними локаціями для майстер-класів, інсталяцій та зон відпочинку.
Організовані різдвяні свята до Дня Святого Миколая. Ми долучилися до цих свят. Це тільки початок для наших дітей. Далі все буде продовжуватись. Наших могилівчан ще чекають солодкі подарунки.
Приємною несподіванкою різдвяно-новорічна поїздка для дітей стала і тому, що поїхали вони до Вінниці у великому комфортабельному автобусі, який відтепер буде возити дітей Могилів-Подільської громади на різні заходи, святкування, спортивні змагання тощо. Транспорт в рамках благодійності діткам передали меценати. Відтак наших дітей будуть впізнавати скрізь, так як автобус спеціально брендований логотипом Могилів-Подільської громади.
Мені ще приємно, що ми встигли організувати чудовий комфортабельний автобус, який є у власності нашої громади, який забрендований під нашу громаду, щоб наших дітей і могилівчан пізнавали в будь-якому куточку. Цей автобус буде возити наших дітей і на змагання, і на моря, і на відпочинки, і в Карпати. Це для дітей.
Вражень від поїздки у малечі на рік вперед. Креативний простір «Щедрик» перетворився на чарівну країну, де панувала казка. Святкові конкурси, квести, виступи та подарунки полонили серця малечі. Яскраві костюми, святково вбрана сцена викликали масу емоцій та щирих вражень. Свято для дітей пільгових категорій завжди особливе, добре, радісне та щире. Немає нічого кращого, аніж побачити власними очима радісний дитячий сміх, коментують у Могилів-Подільській міській раді. В такі моменти хочеться ще більше подарувати кожній дитині тепло та піклування.